Хей, йоу, друзі! Сьогодні з вами містер Кит 007. І сьогодні я хочу вам показати та все розповісти про сервер RPICKRAFT. Тому починаємо! Так, друзі, ну давайте почнемо зі спавну. Це дуже прикольний такий спавн, знаєте, такий більш не менш сучасний, але дуже крутий. Також тут, коли ти заходиш взагалі на сервер, тут пише "Добро пожаловать на спаун". Ну, це дуже круто тут зроблено. І якщо що, сервер майже повністю без модів. Тобто тут така тільки один мод, і це на ось таке. Тобто добро пожаловать на спаун. Так, ну давайте ж пройдемо трошки вперед. Наприклад, до кітстарту. Літній кітстарт. Давайте подивимось, що там. Чи не будемо дивитись? Ну добре, подивимось. Ось такий тут кітстарт. Тут є обувь для города, штани фермера, куртка фермера, шапка фермера, хліб з літнього кітстарту, лук з літнього кітстарту, сокира з літнього кітстарту, 16 стріл, мотига фермера. Також є тут кайло кам'яне, теж з літнього кітстарту. Також лопата. І на останок тут ліжко є. Ну, таке, ну, ми не хотіли просто дуже такий, знаєте, кітстарт робити такий, що прям капець. Ну, далі, а також нас тут зустрічає батут. І знаєте, в цьому батуті захована одна така, знаєте, пасхалка, так скажемо. Бачите оцей коврик? В цьому коврику пасхалка в тому, що якби це кольори наших скінів. Тобто мого скіна кольори та Арпіка UA або Ярика. Називайте його, як ви хочете. Так, давайте просто ніч проспимо зараз. На жаль, мені заблокували Xbox аккаунт. І за цього я зараз, в мене немає оператора на цьому сервері, немає создателя, хоча я тут власник і Ярик власник. Ну, щоб ви розуміли, якщо що. І тут також у нас є роздача шалкера. Тут кожні 30-15 хвилин десь так спавниться шалкер, який ви можете собі забрати. І ось такі в ньому ресурси. Алмазна броня на різні чари. Також інструменти. Але чомусь тут лопати немає. На крилля і феєрверки, і тотеми. І ви можете цей шалкер забрати собі. І тут, кстати, до речі, подивіться, який дизайн крутий. Якщо що, це будував RPICK UA або Ярик.
А також ми з ним удвох будували ось цей магазин Mrs. Markets. Тут також нас зустрічає фонтан. Він, бачите, такий гарненький. Але то зараз, мабуть, вам дуже цікаво, що в тому магазині. Ну, а також тут є парк. Ну, з парком тут все зрозуміло. Тут ось можна сміття викидати такі, щоб просто сервер не засмічувався. Також що тут дивіться, який вихід зі спавну. Біжіть, щоб вийти. Ви біжите, і вам дається ефект повільного падіння. Він розчитаний на те, щоб ви якраз приземлилися. А також тут, якщо ви хочете на спаун, на жаль, ми це ще не прикрасили. Ми в майбутньому забудуємо ці ями і прикрасимо, щоб був вхід нормальний. Ну, а тут наступаєш на нажимну плиту, і тебе підкидує, так знаєте, трошки піднімає вверх. І ви можете на сервер так приземлитися. Ну, тут, я думаю, вам все зрозуміло. Ну, але тут є сервер Mrs. Markets. Ну, MS Markets, не Mrs. Коли ми заходимо в цей магазин, тут зустрічає надпись. Увага! Все продає адміністрація. За кражу бан. І, ну, справді, якщо тут красти не можна, це дуже добрий сервер, де всі допомагають, там ПВП-хаються. Ну, тут це прилавки касирів. Один з касирів це я, так як я власник, там, адмін, создатель, як хочете називайте мене. І моє місце тутика. Я тут сижу і продаю ресурси. А тутика місце RPQA або ж Ярика. Ну, а також тут є різні відділи. Наприклад, це відділ їжі. І тут все для їжі просто, все. Тут вся їжа, всі продукти там різні. А також тут є відділ будівництва. Тут є всі матеріали для будівництва, щоб просто вам було зручніше, щоб ви могли просто прийти і купити тут щось. Також тут є відділ ПВП. Тут така ось такий суперкіт. Тут дуже крутий суперкіт, я вам скажу. І тут також ось бачите оці прапорки? Це я їх створював.
Тут, щоб ви розуміли, ось ці всі ресурси, оці, я все розложував сам з креативу. І знаєте, трошки було важко, але нічого, я справився. Ось, щоб ви повірили мені, дивіться. В будь-який сундук, там тільки в деяких десь по одному предмету примірно не вистачає. Просто ви подивіться, все заповнено. Ну що ж, а далі нас зустрічає Trade Hall. Цей Trade Hall будував RPICKUA або ж Ярик. Тут дуже круто все зроблено. Тут можна торгувати з жителями там різними. Але там їх потрібно буде переспавнити, тому що ми щось трошки протупили і тепер вони не хочуть продавати, бо в них закінчились предмети. Це що за дюб тільки що був? Неважливо. Деякі жителі взагалі позникали. Але нічого, ми це виправимо скоро. І скоро ми будемо все улучшати цей сервер, щоб у нас тут було дуже круто все. Ну що ж, давайте перейдемо вже до щось іншого. А також в цьому магазині, до речі, ніччю закривається магазин, і тому тут написано: увага, ноччю магазин зачиняється. Це вихід, якщо ви застряли тут. Ну, тут нажимаєш на кнопочку і виходиш. Це просто на всякий випадок. Ну, а також тут таке, якщо пройти трошки, то тут є дивний або странний верстак. Тут можна крафтити різні предмети, наприклад, тотеми, накрилля. Ось оце все, що неможливо скрафтити в Майнкрафті. Ми це додали, щоб це можна було скрафтити. І, до речі, якщо що, бачите, це виштовхувач, звичайно. Але в нас тут RPICKUA або ж Ярик створив свій ресурс пак. І тут така текстур пак. І це в нас такий дивний верстак. І якщо що, оцей дивний верстак, він повністю без модів. Це все ми робили командами. Тут модів, тут один тільки мод, і це мод на ось такі висячі тексти. Більше тут модів немає. Ну що ж, давайте далі пройдемо. Давайте повернемо, мабуть, направо. І тут у нас зустрічає гладіаторська арена.
Це дуже круто тут зроблено. Ми тут все проробили. Ми тут навіть ось такі черепа поставили з скелетами, там все це поставили. Тут, щоб можна було приземлятися швидше, то ми зробили ось так. Але тут така трошки дирка, ми там потім її забудуємо, просто зараз це. Там зустрічаються деякі трошки баги, так скажемо, але ми їх виправимо, не переживайте. Ну, а вокруг нього тут, як ви бачите, тут, можна сказати, цілий парк, парк дерев. Також тут є ось такий парканчик, і щоб туди різко не впасти, ми поставили скло, щоб було зручніше трошки. Та й і гарніше. Ну, а також тут є король гори. І якщо ви, ну, тут взагалі повинні люди ПВП-хатись, там, можна сказати, битися за гроші. Тому що якщо тут ти стоїш, тобі видається по 2 гривні або ж, ну, дві монети, так скажемо. Це наша валюта на сервері взагалі. Бачите, яка текстура крута. Це, можна сказати, не гривня, а долар навіть. По одному долару видається. Ой, по 2 долара там видається. А також тут збоку є ПВП-арена. І цю ПВП-арену збудував сам Ярик. Або ж RPIC UA. І він дуже круто зробив цю ПВП-арену. Він її будував повністю сам. І це справді дуже круто. І, ну, справді, я дуже поважаю його, тому що він дуже круто зробив. Також, якщо трошки пройти, нас зустрічає автошахта та автоферма. Якщо ви добудете тут щось, ви можете не засаджувати, так як вона через деякий час просто восстанавливається. Ось навіть в чаті є доказ цього. Наприклад, сервер онлайн гравці mrcat007, Автофармс, автоферма восстановлена, роздача 0.1, <clears throat> роздача шалкера на спавні. Також Mies Markets, магазин відчинений. І там автошахта там теж восстановлюється, там просто зараз вона не показала. Також тут збоку є безкоштовні ресурси або ж безкоштовні вещі. Тут ви можете використовувати пічки, верстаки, там ось все можете цим користуватися всім. Можете зачарувальним столиком, плавильними там, ось так. І Варильними стійками, наковальнями, всім цим ви можете тут користуватися. Також тут такий є будинок, але він для красоти тут просто. Ну, справді. Ми його побудували просто, щоб цей. То, типу, до автоферми відноситься. Що ж, давайте, мабуть, я вам зараз покажу все інше, що нас ще чекає, що вас тут чекає на цьому сервері. Наприклад, ви вже замітили, що тут є якийсь паркур і є щось отаке. Насправді це американські горки. І якщо що, будував ці горки сам я. Я їх сам все будував. Ну, тому просто по початку тут, знаєте, так повільно щось трохи це. Але в кінці там дуже прикольно зроблено. Тут все пророблено, щоб просто ми могли це робити там. Справді все. Але ми не доробили трошки ось он ту вежу, ну, тому що там інколи можна померти. Дивіться, я кнопку нажму, вона сама їде. Дуже круто. Ось дивіться, там навіть повільне падіння було. Тут повертаємо. Тут повертаємо. Оп-оп-оп. О. Бачите? Якщо що, потрібно їздити не натискаючи на кнопку. Ще інше показувати. Ну, паркур я не буду вам, мабуть, показувати, тому що, ну, це не цікаво, він там просто веде он туди. Він майже проходить через всю карту, там приз є. Також, якщо ми сюди пройдемо, тут є будинок шахтаря, і якщо ми зайдемо порозмовляти з ним, тут написано: "Привіт, я бивший шахтар, мені треба допомога, ресурси постійно закінчуються. Добудь для мене це. Алмази 64, золото 64, красну пиль 64, уголь 64". Коротше, все, що є на автошахті в 64. Добудеш? Все віднеси на склад 1. Якщо тут нажати на кнопку "Не зрозумів", тут напише тобі: "Підійди до складу 1, положи всередину стак руди. Якщо не вдалося знайти середину, то в настройках відео включи класний так класичний, так буде вам легше". Ну і якщо ви виконаєте місію його, то ви там получаєте дещо. Також тут є будинок лісника. Тут ось зустрічає така собака.
Боже, мені хтось подзвонив. Так, друзі. Також тут ось лісник є, лісоруб. Тобто, привіт, я лісоруб, але, на жаль, я вже занадто старий, тому не можу добре виконувати роботу. Не могли б ви мені допомогти? Мені потрібно по 64. Може, хтось мішає відео знімати, ну це капець. Я буду вам дуже вдячний. Добре, добудьте все дерево, ви зможете нападати там, добути там, унизу. Бачите люк? Вам туди. Якщо добудете все, отримаєте нагороду. Як вам дати дерево? Підійди до складу 2, положи всередину стак руди. Якщо не вдалося знайти середину, то в настрой. Ну, тут все зрозуміло. І там є ферма дерева. І ви, будь ласка, засаджуйте дерева назад. Ми так спеціально зробили, щоб ви засаджували дерева назад. Також тут є ось таке. Так, біля будинку. А також тут є бос. Бос тут про... Ну, тут, на жаль, не відображається бос, але, ну, тут дуже круто. Тут нові боси в слідущій... Боже, там трошки погано зроблено. В слідущій обнові, якщо що. Ну, я просто зараз не хочу нажимати туди. Або давайте меча возьмемо якогось. Так, почекайте. Потрібно переспати трошки, а то... Я не розумію, чому мені телефонують, коли іменно я відео роблю. Справді, коли просто так щось роблю, мені ніхто не телефонує, ніхто не пише. А коли я вже роблю відео, вічно мені хтось телефонує, хтось пише. Ну, якщо я один раз вимкнув, ну, серйозно, я ж, значить, зайнятий. Знаєте, трошки бісять такі люди взагалі. Ну, але нічого. Я справлюсь. Ну що ж, давайте я вам боса покажу пошвидше. Давайте самого ізічного візьмемо. Тут є, до речі, Easy, Normal, Hard Mini і Hard. Дуже круті боси взагалі. Тут інколи рандомні ресурси спавняться. Наприклад, ось тут ось таке випало. Також тут, якщо ви закінчили, можете натиснути на кнопку End, тобто кінець, і вас телепортує аж сюди. Ну що ж, я думаю, на цьому все. Ну, тут, я думаю, ви побачили цю коробку, то тут така там деякі команди, там командні блоки, там ціни на руди та дерево. Якщо що. Ну, якось так. Ну, не знаю, я думаю, на цьому вже будемо заканчувати. Вже відео підходить до кінця.
Тому ж, друзі, вже відео підходить справді до кінця, вже відео трохи довге. Але ж це обзор на сервер все-таки. Тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал мого друга. Також підписуйтесь на наші телеграм-канали. Підписуйтесь на мій TikTok аккаунт по серверу цьому. Там теж дуже круто, там міні-обзор зроблений вже. І справді підписуйтесь. Також у нас є спільна група, ЮТ-група, ютубер група. Теж туди підписуйтесь. Я всі ссылки, якщо я ссылки не залишу в описі або в коментарях, ви зайдіть на мій профіль. В моєму профілі там всі ссылки на всі там телеграм-канали і ютуб канали і так далі. <clears throat> Ну що ж, а я бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До побачення!